Чесно, шокована, дуже несподівано.
Честно, шокирована. Очень неожиданно.
Валерія дбайливо тримає свого новонародженого малюка. Ще двоє її діточок сплять у ліжечках. Жінка перша в області цьогоріч народила трійню.
Сначала подумали, что двойня.
Спочатку подумали, що двійня, а потім лікар каже: ні, почекай, у тебе все-таки трійня.
Подружжя живе у Нікополі, проте там народжувати Валерія не ризикнула. Приїхала до Дніпра. Жінка розповідає, ця вагітність їй далась важко, а регулярні обстріли лише додали стресу.
Ну ничего.
Ну нічого, тримаємось. Все-таки це щастя. Бог дав, значить потрібно.
Сама ж жінка з Марганцю, проте довелося переїхати, коли росіяни зруйнували її будинок. Чоловік Валерії Максим з Маріуполя. На Дніпропетровщині опинився по роботі у лютому дві тисячі двадцять другого. Повернутися до рідного міста не встиг. Почалася повномасштабна. Так пара і зустрілася у Нікополі.
Весілля зіграли. Дітки тепер.
Новина про трійню Максима ніяк не злякала.
Ну, что один, что трое. Ну, первые полгодика мы покрепимся.
Що один, що троє, перші півроку триматимемось. Справлялися і до цього, коли були вагітні.
Справились аж до этого, пока беременные были.
Чоловік не відходить ні від своєї дружини, ні від маленьких крихіток.
Тёмочка родился кило семьсот.
Тьомочка народився кіло сімсот вісімдесят, Владочка кіло дев'ятсот шістдесят, Богданочка кіло вісімсот, по-моєму, кіло вісімсот дев'яносто.
Вага, кажуть лікарі, абсолютно нормальна для трійні.
Для того, що їх троє, то вага кіло сімсот, кіло дев'ятсот і кіло дев'ятсот вісімдесят, то це дуже добра вага.
Крім малюків, у подружжя є ще троє старших дітей.
Теж два сини і донька в мене. Три на три виходить.
Медики кажуть, подія особлива і для них, адже з початку повномасштабного вторгнення це перша трійня у лікарні.
Для нас дуже великий виклик, який ми виконали і зробили все, щоб ці всі троє дітей були живими, щоб вони розвивалися.
Бригада була підсилена, бо стояли дві бригади акушерів-гінекологів і анестезіологів. Пологи були шляхом кесаревого розтину, бо самостійно це неможливо було народити.
Спершу діти були в реанімаційному відділенні, їхньому життю нічого не загрожувало, проте вони були крихітними, тож необхідне спостереження. Стан діточок і мами швидко стабілізувався.
Дівчинки, що годуються через зонд, а хлопчик уже починає смоктати самостійно. Десь приблизно ще три тижні буде потребувати виходжування цієї трійні.
Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.